Всім привіт! Таємна вечеря, Господь Ісус, дванадцять учнів – це перша церква. Він укладає з ними заповіт. І далі інші люди вже через них вступали в цей заповіт. І люди кажуть, да, а мені не потрібна церква, мені не потрібні апостоли, мені не потрібні пророки, я взагалі безпосередньо з Богом, або я вірю в душі. Але з тобою, з прямою, ніхто не укладав заповіт. Заповіт був укладений з апостолами, заповіт був укладений з церквою. Ось в чому суть заповіту. І тому апостол Іоанн пише, якщо ви маєте спілкування з нами, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від, від, від усякого гріха. Той, хто не слухає нас, да, той не знає Бога. І він знаходиться у дусі омани та брехні. І в кожному Євангелії написано «Істинно, істинно». Тобто Ісус говорить, да, що якщо да, приймаєте того, кого я пошлю, да, мене приймає, а той, що приймає мене, приймає того, що послав мене. Про що, про що йде мова? Тут йде мова про заповіт. Якщо ви слухаєте це послання, приєднуйтесь до заповіту, до живої апостольської церкви. Напишіть мені. Всім Божого благословення.